Юлія Більська, жителька Озаринець Могилів-Подільської громади, сьогодні отримала почесне звання «Мати-героїня». Жінка разом з чоловіком виховують п'ятеро дітей.
Нагорода «Мама-героїня» – це не зовсім справедливо, бо особисто мій секрет в тому, що в мене чоловік дуже добрий, відповідальний, люблячий батько. Дітки мої стимулюють мене до дальшого. І робота улюблена. Потім маю дуже гарних друзів, які мене підтримують і допомагають. Це не моя нагорода, це наша нагорода <laughs> разом.
Указом президента України матерями-героїнями із Могилів-Подільської громади стало ще двоє жительок. Яна Венгер з Озаринець, яка виховує п'ятеро дітей, і Оксана Коняга, мати шести дітей із Могилева-Подільського. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк щиро дякував родинам за те, що виховують своїх дітей в любові та доброті, прищеплюють їм правильні людські цінності. Зазначив, вітати матусь з високою відзнакою для нього це велика честь.
Такий складний час ви все ж таки виховуєте гарних дітей, навчаєте, доглядаєте. Незважаючи на те, що в сім'ї 5-6 дітей, все ж таки всі діти на високому рівні. Тому ще вам низький уклін, велика подяка.
За приклад любові та турботи високу почесну відзнаку «Мати-героїня» вручали і матусям із Винничанської селищної громади та Ямпільської. В добрих, мудрих, щасливих очах кожної матусі-героїні горіли іскринки гордості за те, що зуміли не тільки народити дітей, а й виховують їх порядними людьми, громадянами та патріотами нашої держави, створюють належні умови для їх інтелектуального, фізичного та духовного розвитку. І це, безперечно, варте відзначення.